Рівненська література збагатилася на ще одну письменницю. Зі збіркою «Ніколи колись таки звершиться» дебютувала юна поетка та співачка, учасниця громадської організації «ЛІТЕКО» Анна Чернега. У мистецькому цоколі органного залу Рівненської обласної філармонії зібралися друзі, родичі та шанувальники поетичного слова.
Ніколи колись таки звершиться – це моя перша збірка віршів. І це для мене справді важлива подія і справді важлива назва, тому що буквально ще два роки назад я навіть уявити не могла, що я зможу її видати. І я казала, та ніколи такого не буде, а ніколи, те, що ми завжди кажемо, що ну, там, я ніколи не зроблю цього, я ніколи не видам пісню, я ніколи не видам книжку. Ні, ніколи колись таки звершиться. В цю книгу ввійшло е, до сорока п'яти віршів та п'ять пісень. Е, кожна пісенька має свій ку ар-код і можна послухати на ютуб-каналі е, певні виконання певних пісень. Також є тут один з віршів продекламований е, на ютуб-каналі. І е, тут поезія підліткових років, так би мовити. Так як мені зараз шістнадцять, е, ці вірші писалися деякі в п'ятнадцять, ну, там трошки в чотирнадцять навіть. І це така романтична історія люд... маленької людини, яка ще пізнає світ, яка ще думає, що там багато несправедливості, що яка вперше закохується. Я не поет, я лиш сама собі психолог. Кажу підібрані рядки й слова замість ткання у шкіру голок. І знову ж, не поет я, я просто сон, що перейшов в твої слова. Я та, кого не знаєш ти, та ці рядки ти понесеш уздовж життя.
Анна Чернега творить під псевдо «Астрея» та співає у різних колективах, в тому числі має власний музичний гурт.
Залиши мені між світами поділ, розкажи мені, що буде потім і тому ти, ти знову дивишся в очі, а ми знайомі люди, такі близькі заочно. Розкажи мені, коли троянди зав'януть, поясни мені слова, які проводжають тебе удалеч. І моя думка не мила спочатку стане надією, хоч для тебе вона буде милою.
Я співачка у своїй рок-групі, я маю свою рок-групу під назвою «Діздейн», і також співачка, тобто власна, власного виконання, так би мовити, під псевдонімом Астрея. Музичний шлях я свій розпочала ще десять років назад. Я тоді ще була геть маленька і пішла навчатися спочатку вокалу. Почала писати, наприклад, свої вірші в дев'ять років, а першу пісню почала, написала на початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році, десь на третій місяць війни. Це була якраз таки пісня про війну під назвою «Не чіпайте Україну», і на неї вже є кліп. Також можна подивитись на ютуб-каналі.
Насправді, Анічка з новеньких в громадській організації «Літеко», я вже набагато довше там. І коли вона прийшла, і вона розказала, що вона пише пісні, я, оскільки закінчила режисуру в ер де ге у, кажу, давай знімемо кліп. Вона така, о, давай, прикольно. Я почитала текст, сказала, що дивись, там можна зняти там з димом, там можна десь на заброшці, там можна десь в полі з соняшниками. І буквально за один день вихідний ми відзняли, за два дні я його змонтувала. Вона була дуже задоволена, це її така перша робота.
Музикою Анна займається з дитинства. Каже, за десять років навчалася в різних вчителів. Особливо вдячна Рівненському палацу дітей та молоді.
Саму основу мені положи, мені дали у Палаці дітей та молоді. Це ансамбль «Вітамін» і моя викладачка Оксана Григорівна. Також мій початок гри на гітарі і ну, частина мого голосу залежала від також П Д М, клуб авторської пісні «Музика мрій» і наш керівник Ольга, Ольга Борис.
Коли молодь пише та видає книжки, це тішить, дає надію на майбутню повноводність української літератури, на те, що наше слово як мистецтво буде розвиватися у наступних поколіннях і тримати своє місце під сонцем на світовій літературній мапі, каже письменниця Тата Рівна.
Коли я відкрила вперше рукопис книги Ані, я була вражена тією кількістю цих світлих, позитивних, таких підліткових емоцій, яких насправді мені не вистачає на обличчях наших підлітків. Тому що вік підлітковий, він світлий, він щасливий, він радісний. І коли я бачу, в який час живуть ці діти дорослішають, як рано вони стають занадто дорослими, моє серце, власне, справді дорослої людини, воно обливається трішечки крові, тому що мені хочеться, щоб у них було більше світла. І от Анін рукопис, Аніні вірші, вони несуть саме цю таку щиру, трошки наївну, таку закоханість першу, абсолютно прекрасні емоції того віку, яким є найкращим у житті людини.
Анна Чернега займається творчістю з раннього дитинства. Вона творча та самостійна, завжди в динаміці і ніколи не зупиняється.
З маленьких років вона така в нас хоче все і відразу. Спочатку ми, якби, хотіла вона дуже танцювати.
І ми пішли, вона була малесенька, і колись сказали, що вже там набрали групу, в неї була справді істерика. Я її дуже довго умовляла, що на сьогоднішній день ми знайдемо тобі школу. Все починалося якби з танців. Вона дуже хотіла танцювати спочатку. Але так сталося, що було вільне місце на вокал. Її запитали, а чи не хочеш ти співати, спробувати? Так, хочу. І з цього моменту все почалося. І е, вона настільки цим живе, що ми не можемо її просто не підтримувати. Вона, в неї таке життя, вона не може без музики, вона не може без поезії, вона не може не творити, вона не може сидіти на одному місці.
Анна Чернега – одна з тих, хто є рушійною силою в громадській організації «Літеко», переможниця відбіркового регіонального туру «Червона рута», стипендіатка голови Рівненської обласної державної адміністрації та голови Рівненської обласної ради для творчої молоді, музикантка та поетка, переможниця та призерка різних конкурсів та фестивалів як музичного, так і літературного напрямку.
Насправді, Анюта, я тобою пишаюся. Ти велика молодчинка. Ще більше я пишаюсь твоїми батьками, тому що е, свого часу е, дуже важливо мати цю підтримку. Але ще дуже важливо це те, щоб окрім твоїх батьків знайшлись ті люди, які в тебе повірили.
Коли молоді люди пишуть та видають книги, коли звучать нові патріотичні пісні про Україну, коли розквітає українське слово, це і є наше майбутнє.
Не чіпайте Україну, не вбивайте мого сина, будемо ми воювати, нашу землю не забрати вам сіряти.